Літературознавиця Тамара Скрипка 25 років працює з родинним архівом Косачів, який зберігається у Сполучених Штатах. Перший том видання, яке нині презентували у Волинському краєзнавчому музеї, включає спогади родини, каже редакторка. Розповідає, серед рідні найбільше мемуарів про Лесю написали сестри.
Навіть не в українській літературі, але і в світовій вперше залучено принцип родинної ієрархії, тобто до першого тому увійшли спогади виключно родини Лесі Українки і близьких родичів, родичів других. Такого видання не має жодна література. У другому томі зібрано спогади оточення близького і навіть знайомих.
До видання увійшли родинні фотографії, які упорядниця Тамара Скрипка зібрала на 5 континентах у нащадків родини Косачів. В листопаді 1989 року у музеї Лесі Українки Волинського національного університету вперше в Україні презентували світлини з архіву родини Лесі Українки. Це 74 оригінальних фото середини 19-го, початку 20-го століть, розповідає завідувачка музею Тетяна Данилюк-Терещук. Показує оригінальні світлини та альбом, які є у фондах музею.
На тих світлинах вона зі своєю приятелькою Ольгою Кобилянською, знане таке фото, багато разів тиражоване, але от саме у нашому музеї зберігається оригінал цієї світлини. Ще одна світлина – це одне із останніх прижиттєвих фото Лесі Українки, фото зроблене у Києві в її останній приїзд до Києва. Ну а далі шлях пролягав у Грузію, а після Грузії тільки у вічність.
Двотомник «Спогади про Лесю Українку» нині презентують вперше в Україні. Після Луцька видання покажуть у Києві та Сполучених Штатах Америки, каже редактор Сергій Романов.
Вразило те, що зацікавило, там є тексти, які не друкувалися майже століття. Вони були надруковані там в 20-х роках минулого століття, але з радянських часів вони не друкувалися, тому що автори були або емігранти, або противники радянської влади, або що, або що. Тому фактично кожен із цих, а ті речі, які друкувалися в радянські часи, в цьому нашому новому проєкті, вони вийшли вже без купюр, вони вийшли з рукописів або з першодруків.
Тамара Скрипка належить до тих дослідників, до тих знавців Лесі Українки, які відкопують такі, знаєте, струни її буття у житті і вічності, у її творчості, які неодмінно потрібно чути, знати, щоб так само собі бути глибшим.
Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.